Доброго дня, шанувальники рибалки, гострих відчуттів, в поисках адреналіна. Сьогодні я виїхав на рибалку, на карасьовий ставочок. Що вам сказати? Погода, звісно, не сильно сприятлива, вітер, ну ще тепло. От, і виходить, сижу рибалю з 7 часов. Опа! От тут щось у мене. О! От і карась. От такий карася. От витягнув. Що вам сказати? Вітряна погода, трошки плохо видно покльовки, но тем не менее карась покльовує, як би там не було. Сьогодні в мене, так як тут свирепствує синявка, манку я зараз тут не застосовую, застосовую перловку. Ну, перловка здобрена кукурузяними паличками. Да? І поэтому карась покльовує. Я прошлый раз, ну, не неділі, дня 4 назад приїжджав, теж ловив на перловку. Ну, за 2 години 18 карасей піймав. Да, дуже задоволений. От. Вітер трошки мішає і не видно покльовок хорошо. Сьогодні в мене дві удочки. Одна 6-метрова, друга 5-метрова, леска 0,25, крючки маленькі фірми Owner. Десь іменно на такого карася. Да, ну вот это, конечно, меша закидывать, забрасывать вітер в нужну точку. Но для рибака поганої погоди нема. І в сніг, і в дощ, і в вітер. <laughs> Ідеш і каже, рибачиш. Да. Отакі, друзі, ну що, Попався один, як можна сказати, трофейний карась, витягнув, ну, десь, ну, не на пів кіло, ну, грам на 300 точно є. От. А то такі на ладошечку, менші, більші, да. Ну, от, поки я тут сижу, десь десяток карасей вже піймав. Ну, вже, як можна сказати, рибалка удалась, не зря приїхав. О, ну, от тут, о, бачите, о, а тут, блін, потянуло. О, пожалуйста. Поки я на ту, вот. Ну вот, очередной трофей попався. Вот. Так, стоп, хлопці, це не карась. Это сазанчик невеличкий, коропець. Поэтому мы его сейчас снимем крючок и вот такий коропець. Хай пливе, росте побільший. Синявка тут, конечно, свирепствует, но с манкой ей трудно бороться, то есть с перловкой ей трудно бороться. И поэтому вот вона, перловка, мене виручає в боротьбі із синявкою. Вона подзьобає, подзьобає, а карась підійде і клюне. Ну так. От треба перебросити, тому що трошки не туди летить, вітер зносить. А грузики легенькі тут на цій вудочці. Поплавочек легенький, поэтому труднощі. Но ничего, боремся.
Коробчика відпустили. Да. Хай росте. Може, потім попадеться побільший. Ну, що сказати, в этом сезоні вже другий мені попадається такий коробчик. От. Тут чайки літають. <laughs> Я сміюся, з моря летять сюди, одмитися від соленої води, <laughs> у прісній воді покупатися. <laughs> І чайки літають тут. А вся тут ситуація в тому, що свалка тут рядом, і вони кожного ранку летять на свалку, от, а потім вечором летять обратно і десь ночують на морі. А взагалі-то я тут працював на каналах, от, так на полях, і коли йде там дисковка або оранка, значить, поле біле. Всі злітаються і плуг піднімає землю, і там вони йдуть за трактором і виловлюють всякі букашки, які ловлять з землі. Ну що ж, така ситуація. Отака, друзі, ситуація. Ну, покльовки, конечно, на перловку йдуть реже, от, чим на манку. Ну, потому що не так приваблює. Ну, вже потім, якщо клюне, так будь здоров. Получається карасик.
А такі, друзі, справи сьогодні в мене по рибалці. Людей, є люди, сидять, не знаю, що вони там ловлять. От, будь ласка, чайки, от, і балка, баклани, <laughs> чайки, <laughs> все, що хочеш. Всяка морська птиця. Кожен виживає як може. Якщо на морі нема що, от, так можна поживитися на свалках. Ну що, ждемо покльовочки. О, тут десь щось на ближню удочку. Похоже на покльовку. Ну. Нема. Так, провіримо наживку. На місці. Значить, закидуємо. О, тут з носа вітром, ну що ти зробиш? Хай вже так стоїть. Ось о, синявка. Поплавок підпригує. Да. Вона начала. Підживив теж этой перловкою. Да. І наживка перловка. Ну, нормально. А, синявка була.